Західні джерела заговорили про нову атаку на Київ із Білорусі після того, як туди переїжджає Вагнер. З іншого боку, така інформація може бути інформаційною спецоперацією ворога. Зараз в цьому і будемо розбиратись. Ставте лайки цьому відео, щоб поширити його. А також не забудьте підписатися на канал "Фабрики новин", щоб бути в курсі всього найважливішого. З вами Наталія Мартинюк. Отже, екс-голова Генштабу Великої Британії генерал Річард Данат заявив про нову небезпеку для України. Оскільки вагнерівцям дозволили піти в Білорусь, генерал припускає, що, ймовірно, існують інші домовленості, окрім публічно озвучених. Як, зокрема, використання ПВК для нової атаки на Київ зі сторони Білорусі, так як це було у лютому-березні 2022 року. Давайте почуємо. Якщо Пригожин зберіг довкола себе боєздатні сили, то він знову становить загрозу для українського флангу, найближчого до Києва. Росія цілком може використати ПВК «Вагнер» для чергової спроби взяти Київ. Відлуння вчорашніх подій буде відчуватися ще досить довго. Водночас Данат додає, що навіть придушений бунт все одно значно послабив режим Путіна. Військовослужбовці Росії тепер у повному безладі, а переможців всередині країни аж ніяк немає. Наш колега, ведучий воєнної рубрики на "Фабриці новин" Василь Пихньо, поспілкувався із старшими офіцерами Збройних сил України, щоб ті проаналізували таку можливість. За інформацією його джерел, якась швидка і раптова атака неможлива, а у випадку підготовки ЗСУ відіб'ють такий удар. Ось пряма мова. Чи можливо, що Вагнера здійснять напад на Україну з території Білорусі? Так. Але для того, щоб це зробити, потрібно перекинути 1700 одиниць техніки, тисячі особового складу до Білорусі. Чи можливо зробити це приховано? Ні. Чи можливо оголосити про нові навчання і зібрати там війська? Так. Чи буде наша розвідка про це знати? Так. Перекидання великих сил неможливо приховати. Невже ви думаєте, що це можливо прогавити? Екс-депутат Ігор Лапін також бачить ризики у перекиданні вагнерівців до Білорусі. В аналізі ситуації вказує, що Україна має там 900 кілометрів кордону. Однак на це все є і свої контраргументи, які можуть заспокоїти українців. Укріплення на північ від Києва та в інших областях на кордоні із Білоруссю споруджують і облаштовують вже більше 1,5 року, після того, як звідти прогнали російських окупантів. Нова атака навряд чи буде успішною. ЗСУ готові до будь-яких сценаріїв. Про це неодноразово заявляли самі військові. Та найголовніше, попри озвучені домовленості, поки що не було підтверджень, що Пригожин прибув до Білорусі, а також у якому складі, скільки з ним людей разом. Ворожі медіа повідомляють, що усі вагнерівці, як і ті, що брали участь у заколоті, так і ті, хто відмовився, повертаються до місць дислокації, а їхнє розташування переважно було на окупованій Луганщині і Донеччині. Цілком можливо, що до Білорусі їде лише сам Пригожин, без своїх бійців. Насамкінець свою думку висловив екс-радник Офісу президента Олексій Арестович. Він назвав процеси, що відбуваються в російському суспільстві, болотом без будь-якої пасіонарності. Пряма мова.
Тепер я скажу, у що я не вірю: у страшний договірняк, у нову загрозу з Білорусі та інші спроби виправдати своє незнання та фрустрацію, в які кинулися багато, навіть дуже розумні люди. А вірю у загальну істерику на Росії всіх учасників забігу. У будь-якому випадку віримо в ЗСУ. А ви можете написати у коментарях свою думку, чи припускаєте ви можливість нової атаки з Білорусі на Київ. До зустрічі!